Але чи будуть на території Харківщини такі ж самі страшні знахідки, як це було на території Бучі, наприклад? Друзі, варто нарешті запам'ятати, що репресії і геноцид українців для рашистів десь таке, як для українця піти випити каву і викурити там сигарету. Тому читайте перші звіти поліції, яка нарешті працює, повернулася на Харківщину, перші звіти Офісу Генеральної прокуратури. Так, у селах знаходять тіла закатованих, у Балаклії знайшли велику катівню, там із молотками, скотчами, всім чим завгодно. І у Ізюмі мінімум 1000 мешканців загинуло лише внаслідок обстрілів. Скільки там людей загинуло внаслідок того, що там не було нормальної медичної допомоги, ще треба буде рахувати. Півроку – це дуже великий термін. Ну і найголовніше, що треба запам'ятати, що Буча – це не є щось нове для рашистів, це їхній звичний спосіб існування. І найкраще погортати, що робили більшовички, пращури цих самих окупантів 100 років тому на тій самій Харківщині.